Вітаю! Як позбутися пилу при свердленні бетонної стіни в житловій кімнаті? Ми вдосконалили загальновідому конструкцію насадки на пилосос за рахунок, по-перше, оптимізації вхідного центрального отвору, що практично виключив викид пилу і дрібного сміття. По-друге, ми розрахували еліптичну форму отвору для відводу пилу від комори насадки до пилососу. Завдяки цьому ані пил, ані більш великі шматки не залишаються всередині. Ефективність насадки будемо порівнювати з популярним пилозбірником у формі коробочки. Ну що ж, переходимо до польових випробувань. Будемо використовувати бур діаметром десять міліметрів, і він буде пробурювати отвір глибиною двадцять міліметрів. Спочатку зробимо діру на пасивному пилозбірнику. Так. Ось ми бачимо результат. Більшість такого крупних фракцій попали в пилозбірник, але ось дуже багато пішло повз нього. Наступна модель – це активний пилозбірник, котрий під'єднується під е, патрубок пилососу. Ну що, поїхали. Ну, як ми бачимо, практично пилу нема. Трохи-трохи внизу з'явилося пару цяточок е, е, крупних великих фракцій. І все. Це нам показує, наскільки гарно працює цей пристрій.